Які знаки зазвичай вказують на те, що людина бреше?
По-перше, потрібно розуміти, що брехня – це стрес для організму. Тобто тобі потрібно щось тримати всередині, контролювати це і не видати себе. Тому це зрозуміло для організму стрес. Тому тіло буде завжди видавати, тому що ти намагаєшся його контролювати. І як фізіогноміст я можу, навіть наші глядачі, які будуть дивитись, вони зможуть зрозуміти, якщо будете звертати увагу на тіло, яке показує цю брехню. Тому що буде неконгруентність, неспівпадіння слів і емоцій, і рухів, наприклад.
Так.
Ось прям такі прикладні речі скажу. Коли людина бреше, вона починає зазвичай або швидко говорити, щоб заговорити, або навпаки робить дуже великі паузи. Тобто в брехні є завжди полярності, в полярностях. Наприклад, фізіологічні реакції. Людина починає кліпати очима багато, або навпаки вона хоче контролювати, і ось вона завмирає якби, та? І навіть не моргає взагалі. Це теж буде ознакою. Потім щелепа. Та? У нас щелепа – це воля, вольові якості відповідає. І тоді людина що, намагається стримати себе, щоб не видати. Та? І це буде завмирання цієї щелепи, вона буде напружена, ось ці вольові желваки, мускулус масетер, найсильніші, до речі, м'язи нашого організму, вони теж будуть напружені, тому що людина контролює це. Потім вербально, як воно буде видаватись.
Мгм.
Людина починає додавати, щоб запевнити якісь слова. Чесно, чесно, повір мені, повір мені, не звертай на це увагу, да що ти перестань, та, якось відвлікати тебе від додаткових питань, перестрибувати з теми на тему. Потім, що ще буде говорити? А знову ж таки, буде прискорюватись в своєму вербалізації своїй. І все це буде також говорити про те, що щось відбувається не так. І тоді ми маємо таку картину, де соматично, тобто тілесно людина видає, вербально себе видає, і мімічно, та? Тобто ми можемо спостерігати за цими рухами.